У Ніжині планують збудувати реабілітаційний центр, оскільки в умовах війни потреба у такому закладі є дуже велика. На жаль, сьогодні є тисячі захисників, яким необхідна реабілітація, а жодного подібного закладу на території Чернігівщини досі немає. Будівництво реабілітаційного центру в Ніжині розглядають з нуля, не за рахунок коштів міського бюджету, а за кошти Французької республіки. Нагадаємо, напередодні президент Національної асоціації архітекторів Франції Мартін Дюплантьє тричі приїжджав до Ніжина, а під час останньої зустрічі запропонував передпроєктну пропозицію.
Щиро раді, що такого рівня фахівці з нашої дружньої Республіки Франція сьогодні е, працюють з нами, і сьогодні ми вже будемо обговорювати більш предметно цікаві проєкти. І Мартін сьогодні приїхав, як то кажуть, не з пустими руками, а з конкретними напрацюваннями. Зокрема, це е, проєкт, який зараз він представить нашій аудиторії. Да? Тому давайте привітаємо нашого гостя.
Також керівництво Ніжина мало зустріч з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком, оскільки на реалізацію даного проєкту необхідно погодження міністерства. Відкриття реабілітаційного центру стане суттєвим проривом у розширенні надання медичних послуг не тільки жителям Ніжинської громади, а й усієї Чернігівської області.